Ова, тут крутезно. Це ж ліфт Хантрікс. Невже це вона? Привіт. Румі. Румі, я тебе обожнюю. Ти мій кумир. Це дуже приємно. Ви такі крутезні. Я хочу бути однією з вас. Якби ж мені стати такою, як Міра. Повір мені, я знаю, як це зробити. Я й сама подолала цей шлях. Поглянь, раніше я була пересічною ботанкою. Та згодом стала кей-поп-айдолом. Чи впізнала? Це я. Це ти? Але як? Я тобі допоможу. Довірся мені. Проходь до нашого кей-поп-ліфту. Ти станеш найкращою версією себе. То й куди ведуть ці кнопки? Це твої зупинки на шляху до успіху. А наприкінці твій власний концерт. Ова! Мій концерт! Це ж моя мрія. О, я все ще в ліфті. То як, чи ти готова? Так. В такому разі вперед. Перша зупинка – зачіска. Обережно, двері зачиняються. Сміливіше. Іди, іди, хай щастить. А, оу, привіт. Не знав, що ти тут. Джину, чи можна твій автограф? Ти зблизька просто неймовірний. Зверни увагу на випробування. Це змагання на спритність. То й що треба вдіяти? Джину? Я вже в грі. Слід впіймати всі палиці, жодної не пропустити. Ха, так. За виграшки. Ще одна. Так, так. Залишилася остання. Юху, Джину чемпіон. Що? Ні. Це все ти завинила. Перепрошую, твоя черга. Гаразд. Мерщій. Гаразд. О, ні, це все надто складно. Попалася. Трясця. Ще одна. Крутезно. Впіймала. Мені це не подобається. Яка впаде? Ось ця. Так. Агов, Румі, привіт. О, впіймала. Бачила? Непогано. Вона перемогла. Так нечесно. Я тобі цього не подарую. Привіт. То як все було? Я перемогла. Впіймала всі палиці. Ось. Вітаю. О, поглянь. Це твоя нагорода. Забирай. Волосся мрії. Моє ж ти любісіньке. Я в захваті. Чудово. Нумо далі. Наступна зупинка – костюм.
На тебе чекає нове випробування. Вперед, зичу удачі. Ти всіх подолаєш. Хай буде зі мною сила Міри. Гадаю, ми гратимемо в теніс. Ти! Знову ти, гігерл. Того разу тобі просто поталанило. Я боротимуся, хитрий демоне. Це рахунок. Хай переможе найсильніший. Це буду я. Перша подача моя. Тобі таку не вдасться відбити. Гаразд, спробуймо. Марно зі шкіри пнешся. Ага, невдахо. Нумо далі. Ось так. Гаразд. Зіграймо серйозно. На таке ти вочевидь не очікувала. О, ні. Ого, це що, ядро? То й гаразд. Я також вмію дивувати. Чи ти серйозно? Крихітний м'ячик. Агов, ти що робиш, га? Так тобі й треба. Стривай, агов. Ти сама напросилася. Я викликаю групу підтримки. Вперед, друзі. О, ні, їх троє. Так нечесно, це шахрайство. Три демони на одного. Це вже занадто. О, ні, мисливиці на демонів. Бувай. Агов, ви куди? Невдахи. То й гаразд, я сам виграю. Бум. Що? Дівчисько знову перемогло. Нам вдалося. Дякую, Румі. Це була гарна гра. Ми з тобою ще побачимося. Вітаю, Джесіко. Іди, куди йшов, демоне. Ова, поглянь, це твоя нагорода. Ова, Джесіко, тобі дуже пасує вбрання Міри. Маєш чудовий вигляд, подружко. Ходімо, на нас уже чекає ліфт. Наступна зупинка – вокал. О, приїхали. Нове завдання. Вперед, успіхів. То й що тут треба вдіяти? Раз, раз, перевірка мікрофона. Привіт, супернице. Знову цей самозакоханий демон. Чи ти готова змагатися у потужності голосу? А вже ж. В такому разі посунься. Не затуляй мені мікрофон. Ова!
I've been hiding in the dark, watching you from far away.
Трясця. Мені потрібне сильне підспівування. Друзі. Так нечесно. Це суперечить правилам. Гаразд, другий дубль.
Що? Він майже дістався максимуму. О, так. Ось так співають чемпіони.
Mm.
Можете йти, друзі.
Uh-huh.
Далі твоя черга. Ла! Ла-ла-ла! Ла! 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 Навіть глухі демони співають краще. Годі вже. Благаю. Ла! Ха-ха, ти програла, а я переміг. Ха-ха-ха. Мені спала на думку ідея. Газованка. Так. Поглянь, Джину. Що ти робиш? Що то за... Я сильніша за тебе. Це ж так принизливо. Бувай. Так, це ж він. Золотий мікрофон Хантрікс.
I trip, I stumble, but I rise. A million sparks behind my eyes. I'm chasing the crown.
О, в мене з'явився голос. Дякую. Ти на це заслужила. Втім, ми маємо ще одне завдання. Твоє взуття. Мерщій, їдьмо. То й де цей демон? Привіт. Чи скучила? Нам що, потрібно танцювати? Отак. Я щодо цього профі. Зачекай, розіграємо, хто перший. Гаразд. Камінь, ножиці, папір. 1, 2, 3. Я переміг.
Uh-huh.
Зачекай своєї черги. А я починаю танцювати. Гра розпочалася. Гаразд, потримай мій капелюх. Га?
Lights flash bright on the headline show. Step in the room, they already know. Swagger like a comet, burning the flow. Can't stop me, no, no, can't stop me, no.
Дякую, невдахо. Далі твоя черга. Гаразд, я й собі так зможу.
Lights flash bright on the headline show. Step in the room, they already know. Swagger like a comet, burning the flow. Can't stop me, no, no, can't stop me, no.
Оце і усе, на що ти здатна. Що? Так, я перемогла. Ні, такого не може бути. Ось і мій приз. То й забирай. Я все одно не ношу таких черевиків.
Wow.
Ова, ова, ти виграла. Поглянь, мені вдалося. А я ще до тебе й не мала сумнівів. Наступна зупинка – мейкап.
Oh.
Привіт. Це нове завдання. Треба поцілити м'ячем у відерце супротивника зі заплющеними очима. Та за виграшки. Я готова. Вперед!
<laughs> Агов, обережніше. Ти мало не поцілила в мене. Гаразд, я трішки зміню хід гри. На мою користь. У, нічого не бачиш. Ось сюди, і сюди. І ще одне відерце. Чудово. О, мені час. То що ж, підрахуймо результати. Я переміг. Що? Нахабний демоне. Мій кубок, мій скарб. Ти не міг перемогти. Поглянь на це. Записи з камери відеоспостереження. Він знову шахраював, ще й обдурив тебе. Оце так негідник. Ти порушив правила, Джину. Давай сюди приз. Тільки не забирайте мій кубок. Приз все одно буде моїм. Вітаю.
Wow.
Зараз зроблю собі приголомшливий мейкап. Може, не варто? То як? О, натуру чистий. Кілька штрихів можна підправити. Ось, витри обличчя. Гаразд. Чудово. Далі почнімо спочатку. Тепер лишилося намалювати гарні стрілки. Застосуємо один старий лайфхак із клейкою стрічкою. Ідеально. Ось тепер маєш приголомшливий вигляд. А! Ова, я просто викопана Міра. Дякую красно. Тобі залишилося навчитися крутезної ходи, мисливець на демонів. Повторюй за мною. Ти ходиш, наче медуза на суходолі. Зараз я тебе трішки виправлю. Вирівняй плечі, ноги рівно, підборіддя вище. Роби фатальний погляд. Вперед. Ти моя найкраща студентка. Дай п'ять, подружко. То тепер на концерт. Сміливо натискай на кнопку. Поверх концерт розблоковано. Ти готова.